І всім привіт! Сьогодні ми будемо призивати Hungry. Так, я сьогодні буду строїти домик. Коротше, най буде такий собі домик класний. А я строю скоро, щоб, бо мені це інтересно. Призивати Hungry. Це така курочка, то що має великий рот. Там є відео про Chicken Gun Hungry. Так от, щоб призвати його, треба покласти дзеркало, а перед нього треба покласти, ну, чві- свічки по трикутнику. І забув, треба ще зробити оце во хрест. Так, е, де у нас свічки знаходяться? Е, давай шукаємо. Ой, не там шукаю. Треба там ш- шукати. От. Свічки. Вот перша свічка. А вот друга свічка. І остання третя свічка. Куди вона? Так, все. Тепер йдемо вот свій домик і достраиваем. Так, е, спавнив цього і котика. Бо він такий милий, представляєш? Так, убільшуємо цього, якесь воно маленьке. Так, і камери кладемо вже. Вот камера. І ми маємо цього нести в підвал. Так, ідемо в підвал. Лишилося ще трохи добиратися. Так, е, ну, десь отут покладемо камеру. Да, тут. Ідемо до себе до хати. Все. Скільки мінятися. Добре, зачем я це говорю, якщо це недовго, а скоро? Неважно. Добре, йдемо в свій домик, йдемося по камерах. Ой, куди дивитися? Ще світло, бо тут ще, ну, свічати треба, бо темно щось. От десь до сюди. Все. Е, так, е, котик і все є, да, да. Добре, е, все є, да? Давай дивитися по камерах. А звідки тут м'ясник вообще взявся? Я й не його призивав. Ей, хто ти? Я тебе. Я не тебе призивав. А другого вообще. Так, ззаді дверей ніхто, а чого воно відкрите? Неважно. Так, а чого ще тут I see you? Короче, появився.
Добре, я зараз піду розбиратися з ними. Так. Ой, а чого так глюче? Ой, що так глюче? Ой, боже мій. Добре, я йду до них. Ей, ви, ви тут не для цього. А, я призиваю Hungry взагалі-то. О-о, він приближається. Він ще приближається. Е, ні.